Друзі, вітаю! Відео інформативного характеру стосовно того, що завершив сьогодні роботу по шприцам сто двадцять п'ятим і завтра, післязавтра почну відправляти з понеділка. Е, ті всі, хто записаний в чергу. Е, ну, к чому веду? Шприців вже вільних нема. Е, і хто, якщо хтось хоче замовити, це хіба знову писатися в чергу і при можливості, е, в-, виконання ще одної партії, туди може буде і прийняти замовлення. А так, на сьогоднішній день вже всі шприци замовлені, вони тільки чекають відправки. Стосовно ціни, в прошлому році такий шприц коштував тисячу триста гривень, а шприц сотка коштував тисячу гривень, та зараз сотка тисячу чотириста, а цей тисячу сімсот. По чотириста гривень здорожчала ціна. Щоб ви знали. Якщо когось не влаштовує, нема нічого страшного сказати, що вам не підходить, і відмовитися від шприца. Будуть другі бажаючі, котрим обов'язково він потрібен. Стосовно того, що, який об'єм він може мішати, по нашим грубим підрахункам, максимум три кілограма в даному шприцу можливо розмішати. Так що, якщо ви знаєте, який у вас об'єм форми, знаєте, що він до цього, цієї ваги, значить він вам підійде. Якщо у вас вага вашої готової деталі більше трьох, значить він вам не підійде. Такий шприц, і краще його не замовляти. Е, все, друзі, це таке інформативне відео. Також хотів нагадати, сьогодні прийшла нова партія місочок для прививки, ну, для виводу бджолиних маток. Хто ще із вас не знає, ми виробляємо мисочки для виводу бджолиних маток, аналог е, лисонь. Який лисонь, о чому я говорю? Аналог Нікот, суміс, суміс, мабуть, сумісність з никотовською продукцією, з цоколями, тримачами і тому подібне. Також у нас є і тримачі, і цоколя. А, відеообзор на каналі у нас є. Кому цікаво, можете подивитися. А, ціна доволі в порівнянні з оригіналом доволі цікава, так що якщо кому потрібно, можете замовляти. Сьогодні отримав партію мисочок, так що є в наявності, як для опта, так і для розниці. Кому треба, дзвонить. Стосовно цін, опт мисочки по сорок копійок, в розницю по п'ятдесят. Цоколя і тримачі в опт по дві гривні, як цоколь, так і тримач, а на розницю по два п'ятдесят. Так що, як кому потрібно, можете звертатися. Стосовно шприців, е, ну що тут додати? Не знаю, що додати. Зробив.
Е, Кого буде цікавити якась характеристика даних шприців, як вони працюють, для чого вони нужні і тому подібне, як їх розбирати, як їх змазувати, як краще з ними працювати, щоб вони довго вам служили. У нас на каналі є відеообзор даної, даний. Закріплю десь в коментарях, не в коментарях, а десь справа, зліва, зверху буде в підсказках відео, щоб ви могли подивитися, як виглядає шприц в розобраному стані, там рекомендації мої по його експлуатації, так як шприц сто двадцять п'ять від сотки трішки відрізняється за рахунок самого поршня. Якщо там стоїть манжет, так тут стоїть уплотнительне кольцо, так як манжета такого діаметра не може, нема. І із-за цього вони трішки відрізняються в експлуатації. Тут оця повністю блін, він виходить сварний і е, ну, нерозборний. І в ньому е, уплотнительне кольцо виходить приклеєно для того, щоб якщо насухо будете питатися відкривати, закривати, воно може просто-напросто вискочити з канавки. Так воно проклеєно, щоб воно трималося. А цей шприц не бажано в сухую вверх-вниз піднімати, його краще смазали і туди він гарно, якісно ходить. А якщо все ж таки е, сорвало у вас кольцо і ви його пірвали, е, так кольця в даному випадку е, недорогі. І як розходник вони тут не мають, скажімо так, великої ціни. Тут, в цьому шприцу, саме основне, це, звісно ж, е, труба. Так як це сто двадцять п'ята труба, це німецька труба, вона тут ніде не продається, треба тільки під замовлення, через інтернет і тому подібне. І за цього вона і набігає ціну. Ну і також сама, е, сам поршень, е, самі деталі для поршня і ручна робота до його е, готовності. Так що, якщо в тому шприці основна ціна набігала за рахунок манжета, так як там манжет дорогий, ну і, соответственно, поршень, а труба дешевша, так в даному випадку труба і поршень, а само кольцо тут е, не таке вже дорогое, і як розходник його м- можливо міняти і особо, скажімо так, не е, переживати, що дорого. Ну, по великому рахунку, друзі, якщо все змазано, якщо ви соблюдаєте якісь там міри роботи, насухо то не робите, ножиком там не шкрябаєте, воно буде служити довго і без всяких е, потреб його замінювати. Ну, а якщо все ж таки щось произойде, можете мене набрати е, для того, щоб придбати нове кольцо, я вам скажу, де і який діаметр, які його, скажімо так, параметри для того, щоб придбати. Все, друзі, на цьому зараз буду завершувати. Слава Україні!